То Гапка, Гапка, я тобі кажу. Це моя сусідка Гапка. Голова була гарбуз, ще й очі такі о, світяться. Крива шия. Та мало того, вже й на одній нозі скаче. Добре дав їй. Знаєш чого? Знайшов, заховав заначку під досками. А воно полізло туди під заначкою, і доска гепне, та на одній нозі скаче. Ні, то це ви її кошти.
Так, згляньтеся, куме, та що ж ви таке думаєте?
А та ладно, та ладно.
У вас одне страхіття в голові.
А що ж то таке?
Що я вам, якийсь рецидивіст чи що?
Та кажіть, що вже там, кажіть.
Діти, може, ви допоможете мені відгадати? Вузлата, головата, 100 калюшок має, на одній нозі.
То що ж я не чую, не чую, то не гавка, не гавка. Капуста, кажуть. То що, а з чийого то городу капуста, цікаво мені знати.
Правильно. Та яка то різниця? Я бачу тут дуже багато здібних, розумних діток. А оце мені син приніс додому домашнє завдання.
Та й де воно?
Заморочки з загадкової бочки. Я ж як прочитав, ніц не знаю.
Він каже, що читати вміє.
Діти, може, ви мені допоможете, бо я ж прийшла до цього кума. А кум це ж тетеря нічого не знає.
Тетеря. Хто тетеря не знає? Хто тетеря не знає, куме? Ви мені кажіть, я зараз.
От зараз я вам прочитаю.
3 секунди. 1, 2, 3. Давай, давай.
Зараз я вам прочитаю. Оце якась такі слова, що я й не знаю, що тут написано.
Давай, давай.
Що то за витвір? Ні чоловік, ні звір, а має вуса.
Раз, два, три. Баба Манька. Кажу, не чоловік баба, не звір баба. Вуса має, каже.
Діти, не слухайте. Та не може ж такого бути.
А, знов не так, ні.
Це ж у першому класі сину задали домашнє завдання.
В першому класі сину задали домашнє. Ну, ви уявіть, ну я кажу, баба Манька.
Та яка різниця? То була стара програма, то нова.
То що ще скажи?
Діти, підкажіть.
Куме, скажіть ще.
Що ж то таке?
Що?
Ні чоловік, ні звір, а має вуса.
Так, дивіться, куме, що в мене є.
А що це таке?
Ото таке мені моя жона дала. Каже, тут інтернет є. Я тако, каже, кнопку нажми. І тако, що там?
Та хіба там таке написано? Дивись, які розумні діти, вони знають.
Пише тут. Та я тобі кажу, дядько Гугла.
А це які?
Кажу, дядько Гугле, скажи мені, що то таке. І читай. Буква оце яка?
Я не знаю таких букв.
То буква Я, а ото.
Це буква Р англійська, правда.
Ух, які. Чи буква? Яч.
Ячмінь.
О, мі, кажу мі.
Ячмінь. О, бач, діти відгадали, а ти тетерю та й не знаєш.
Тільки добро врятує світ. І того тижня святкували День людей похилого віку. Ми ці всі продукти, які зібрали, відправимо до сусідів наших в Степенський будинок людей літнього віку. Для їх оці подарунки, і оці посмішки, і оці плоди передамо для того, щоб вони мали гарну, щедру, вітамінізовану зиму. Хочу сказати словами класики, закінчити свої слова. Любіть Україну, у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Любім Україну.
Сивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Хто сказав, що нас лишилось на душі тривога? Хто сказав, що в нас немає вільної дороги? Що на небі тільки хмари, хмари грозові, що на нашій Україні згинула надія. Поки не цвіте калина, сонце не світить, буде вільна Україна піснею радіти. Доки не цвіте калина, разом ми у полі, не розсіє Україну вороги ніколи. Хто сказав, що нам судилось у неволі жити, солов'їна наша мова пташеня підлите, що лишилось замість волі нам одна дорога, загубилась наша доля на шляху широкім. Доки не цвіте калина, сонце не світить, буде вільна Україна піснею радіти. Доки не цвіте калина, разом ми у полі, не розсіє Україну вороги ніколи.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.